Повторення вивченого за рік. Перевір свої досягнення. Доповніть кожне з чисел до числа 10 усно. Випишіть усі числа, крім круглих. Запишіть їх у вигляді суми розрядних доданків. Обчисли вирази. Запиши рівності. Добери числа, запиши рівності. Степан о 15 годині пішов до басейну, а потім провідав бабусю. Додому він повернувся о 18 годині. Скільки часу Степан був відсутній удома? Навесні діти повісили на деревах у парку 11 нових шпаківень. І їх стало 25. Скільки шпаківень уже було в парку? Обчисли довжину ламаної. Якщо довжини ланок ламаної 5 см, 5 см, 3 см. Перевір себе.